Через танець передати різні події в історії, які колись пережила та досі переживає Україна. Учасники тернопільського танцювального колективу "TNG Dance Company" працюють над спільним грандіозним проєктом – модерн-балетом під назвою «Необорна пташка». Танцівники у своєму виступі розкриють декілька тем, серед яких патріотизм та безперервність поколінь.
Питання, які ми даємо у балеті, чому так, чи могло бути по-іншому? А що кожен з нас зробив, щоб цього не було? І в кожного, звісно, буде питання, а що далі? Як я бачу себе зараз у цій країні? Необорна пташка – це і є символ України. Нескореної, молодої, талановитої, яка бореться і її не здолати, бо правда за нею.
В цій виставі багато хто впізнає себе. Чому? Тому що ми показуємо шаблонні варіанти Радянського Союзу, ми показуємо шаблонні варіанти Московії, ми показуємо Україну, не до якої ми звикли, так? Тобто вареники козак і несе Галя воду, а ми показуємо світську Україну, ми показуємо Україну необорну.
Створення та підготовка модерн-балету тривала близько року. У своєму номері 30 артистів не лише виконають танцювальні рухи. У постановці вони будуть взаємодіяти з віртуальною реальністю, яка передається через спеціально створені графічні елементи. Для більшості танцівників це новий формат сценічної роботи.
Сам танцівник її не бачить, цю проекцію, але глядач її бачить. І тут складність полягає в тому, що коли, знаєте, у фільмах є зелений фон, і відповідно ви просто уявляєте, що тут воно є, і тут мені треба в певну секунду показати певний якийсь рух, щоб попасти в цю проекцію. До прикладу, якщо я роблю якусь магію, от я цю кулю не бачу, а вона, глядач її буде бачити, розумієте? І от в цьому і полягає сама складність працювання з проекцією.
Танцівниці Марія та Юлія ще 7 років тому виступали у першому складі модерн-балету «Нескорені духом». Цього разу дівчата вже вдруге вийдуть на сцену та зіграють нові ролі.
7 років тому мені було всього лише 10, і фактично це був мій перший такий масштабний проєкт «Нескорені духом». Тоді я була в ролі ангела. І зараз я дуже рада, що маю змогу знову ж таки взяти участь в такому крутому дійстві, але вже набагато серйознішу роль виконуючи. Я виконую роль України в період Гетьманщини.
Тоді я була менша, але все рівно переживала ці емоції, які нам розказували, бо треба було добре вникнутися в кожен номер, щоб зрозуміти, що ми маємо передати глядачеві. Зараз для мене, навіть коли я старша, але чогось цей балет по емоціях мені важче, ніж попередній.
Керівниця танцювальної студії "TNG Dance Company" Любов Борисяк зазначає, що у Тернополі глядачі вперше побачать подію такого танцювального масштабу.
Тут немає професійних танцювальних таких труп балетних, є професійний ансамбль народного танцю. А ось в нашій царині сучасної хореографії Мало відбувається якихось таких знакових подій. Ось тому я думаю, тернополяни зможуть відчути, насолодитися тією атмосферою і тим дійством.
Прем'єра другого модерн-балету «Необорна пташка» запланована на 7 грудня. Побачити виступ танцівників можна буде на сцені Західноукраїнського національного університету.